Всім привіт з мого графства Donegal. Боже, ну червоний колір. Він з будь-якої потвори <laughs> зробить гарно. Так, прошу ваших компліментів. Чи, дівчата, не буде компліментів? Не буде, я від вас не допрошуся. Так, відразу скажу, що я навіть в москалів випросила колись компліменти. У жінок. Я думаю, що це просто <laughs> мені пощастило, бо, бо такого бути не може. Сама собі не вірю. Ну, в мене десь там треба пошукати, що я можу навіть вам показати коментарі. У нас а, сьогодні а, ну, темно весь день. А, і я хочу поговорити, щоб зігрітися якось про кохання. Ну, звичайно, не можу так, щоб позитивно, буде негатив. Бо ми ж всі негативісти, а я ж українка, як і ви. Це стосовно компліментів. Ну, я роблю компліменти. Можливо, невдало роблю. Тобто я перебільшено роблю, і людина ніяковіє, при тому, що я так відчуваю перебільшено. Так, подивилася я молоду, дуже-дуже гарну українку, яка живе, вона під тимчасовим захистом у Німеччині. Ну, вона прям за всіма канонами виглядає краси. Не знаю, фільтри, ну, може, в, які, в якійсь мірі фільтри, ну, фільтри ж вам не зроблять рису обличчя. Чи зроблять? Ну, я фільтрами, це теж називається фільтри, а, підвищу колір. От зараз я подивлюся, що у мене такий блін на обличчі. От, ну, тобто, <laughs> дирочки, як ми малювали дівчаток у носі, і отакі от е, очі. І я, і ротик, ротик. І я тоді, ну, підвищу колір, і щоб червоний був краще. А я не знаю, я не знаю таких, щоб от прямо риси обличчя тобі зробили класні. А, мені здається, що відео, щоб більш ефектом виглядати, ну, тобто це треба прям професійно робити і працювати над цим. Щось мені волосся заважає. Сьогодні воно таке просто. Я його вже олією натирала, натирала, ну щось не допомагає. Таке волосся стало дибки. Не від цієї теми, правда. Так ось вона дуже перебільшено, <laughs> як я, розповідає про те, які хороші німці, які вони всі гарні, джентльмени, і що вона ніколи не буде зараз з українцем, а українці всі такі потвори. І от, ну, звичайно, я розумію, що людина просто закохалася в німця, і дай Боже, щоб в неї склалися всі стосунки, тому, ну, таке от, німці всі хороші. Ну, я відразу спотикаюся, коли кажуть, що всі гарні німці. Ну, ми ж розуміємо, що всі гарні німці не бувають. І всі потворні українці. Ну, а мені от і так от перебільшено, я дивлюся на тіктоці на наших хлопців військових, і я думаю, блін, ну всі гарні. Я вам про це і кажу. Тому я її не дуже за це критикую.
А я е, іншу думку хочу, про, про іншу думку сказати. А, вона каже, що наші чоловіки а, дуже занадто високої думки про це, і каже, що він трошечки, якщо гарніший за мавпу, то все. Він вважає, що жінка повинна бути багатою, гарною, доброю хазяйкою, і, і за ним доглядати, і віддати йому всі свої гроші, і щоб вона просто в неї не було ніколи целюліту, виглядати вона повинна як модель. Їй повинно бути завжди шістнадцять років, як в мусульманському раю. Ви ж знаєте, їм там сорок незайманих дівчаток дають. Вони кожен раз незаймані, і всі вони молоді і гарні. Я забула, як це називається. Нагадайте мені, якщо ви знаєте. А, і от я вимушена погодитися з тим, що якщо подивитися, у нас ж змішаний, я на Баду на сайті знайомств, подивитися на наших чоловіків на цьому сайті знайомств під тимчасовим захистом, то, що я пенюсь, пенюсь, обурююсь, ну там в них, ну, якщо він вважає, що він гарний, а ем, красу він визначає, я вже про це казала, що от як дівчатка виглядає. Тобто він не вважає, що це тестостерон, привабливий гормон для жіночої статі. А, і відразу він, а, зараз я про чоловічу думку про жінок скажу, вже до слова. А, тобто він вже починає там двісті фотографій, так стане біля дерева, так стане <laughs> біля дерева, біля там водоспаду, так. І от, от ну, жіночі фотографії. І це, ну, я яскравий такий випадок наводжу, ну це часто таке. І все, в нього такі вимоги до жінок. О, мама мія. <laughs> Там послухати, йому слово, він дурню верзе таку повну, ну, тобто його інтелект слабенький, але йому слова не можна сказати. Якщо ти йому скажеш слово, то він в нього істерика. Тобто ти повинен захоплюватися цитатами з School Girl. Я про це вже теж казала. Я от кожен раз вражена. Тобто в нас така висока в чоловіків самооцінка, я раніше з цим не стикалась, бо я дуже, от я зараз думаю, що дуже вузько спілкувалася з однопартійцями. Ну там вони ж своїм іншим однопартійцям жіночої статі, ну так вони не будуть як свині поводитись. Ну, я не знаю, я, я не стикалася. Може, може ви стикалися, я задумалася. Ну, я не стикалася, щоб щось було не так. Тому я їх так ідеалізую, перебільшено, гіперболізовано. Так от я вмію навіть. А, і друга, я згодна з другою такою, таким моментом, що, звичайно, Ну, перший момент – це висока самооцінка, а другий – це до жінок претензії, що жінка їм винна. І, і модель, і хазяюшка, і, і завжди шістнадцять років. Ну, просто в них уявлення про жінок і вимоги до жінок – це як у, у цих оцих чарівних дівчаток в мусульманському раю. Я не знаю, що навіть сказати. Ну, тобто такого не буває у світі, <laughs> як на мене. А, ну, і, і, звичайно, я кажу зараз про неодружених чоловіків в певному віці, правда? А, також хочу сказати, вона каже, що німці ніколи тобі не скажуть, вони ж тобі висказують, що ти, яка ти повинна бути, висловлюють, яка, яка ти повинна свої вимоги а, з мусульманським раєм. А, ну що ж, вплив, вплив ісламу. <laughs> А ти дивуєшся. І от я згодна з тим, що, звичайно, звичайно, що я ніколи не чула від ірландця, щоб тобі таке сказав. Вона про німців каже, німець ніколи таке не скаже, що ти повинна там тебе целюліт, що ти гладка, що ти негарна, що ти повинна йому готувати, прибирати, прасувати, хороша хазяйка з трьома вищими освіта, освітами, яка захоплюється оцією всією дурньою, його інтелектом, і ним постійно захоплюється. Німець тобі не буде жодних претензій висловлювати. І не буде тебе хейтити і булити, як наш чоловік. Аб'юзити. Аб'юзити, треба казати. Ну, я думаю, що і хейтити, і булити теж можна. І, і я згодна ірландця, я ніколи не чула від ірландця і від чоловіка, з яким я прожила, в стосунках була дев'ять років, а прожила сім років. І от я ніколи не чула, щоб він мені казав вимоги до мене якісь виставляв. Я прийшла от до нього, він там мені електрику перемикав, я йому кажу, допомагав мені. Я кажу, я голодна дуже, бо я не їм, хочу бути <laughs> худенькою. Він каже, та не дай Боже, ти і так гарна. Тобто чоловік тобі каже, навіть я, ну, зміни є вікові, звичайно, і я показую фотографії десять років тому. Мені нещодавно наш чоловік сказав, то було давно дуже. <laughs> Я кажу, це не дуже було давно. дванадцять років я показала, ну я там йому показала фотографію чоловіка, а не свою. А, то тобі ірландський чоловік не скаже, він скаже, ти гарна і зараз, і тоді. Ну, приємніше ж це чути, правда, чим ти. Потвора, що ти погладшала на п'ять кілограм? <laughs> Нічого, що я двісті кілограм а, важу. Чоловік залицявся до мене, подивився, я там фотографію свою показую, і вона, ну, велика, ця сукня на мене. І він мені, ти гладка якась у цій сукні. А то, що він під двісті кілограм, маленький, такий кругленький, то він вважає, що а, це окей.
Розумієте? Ну, це ой, і, і чоловіки, знаєте, якщо ви в такій формі мені будете, особливо якщо у вас зайва вага велика, казати, то все. <laughs> Знайомство зі мною на цьому все. На цьому я вас заблокую. А тільки мій друг-тренер може мені сказати, де в мене. Він каже: ні, а в чорний що ти вдягнула? Це балахон такий, як у Алли Пугачової, щоб я не зрозумів, скільки ти важиш. Ну, нічого він не казав, що я йому показувала. Ну, прям я в спортивному була бра, бюстгальтері, і як українською, може, це російською, так, і, і в трусах, вибачте, нічого не сказав, що я гладка. Сказав просто, ну, щоб скинути вагу і там рекомендації. Ну, він професійно це робить, він боксер. І дві вищі освіти. За одною тренер, а за одною юрист. Я знайома з ним як з юристом, в першу чергу. А, пишіть, дівчата, чи ви погоджуєтесь з думкою, що у чоловіків наших дуже висока самооцінка? Це ж наші мами так постаралися, правда? Ну, я за те, щоб краще висока самооцінка. Ну тут же ж проблема в тому, що стикаєшся, і я про це теж багато кажу, що людина там бідна, страшна, гладка, вже під п'ятдесят чи під шістдесят, а він все хоче собі гарну, молоду, багату фотомодель. І самотній від цього. Чи о, починає стосунки, не може, бо вона з, з його ідеалом жінки ніяк не співвідноситься, починає стосунки і закінчує. Дякую вам за увагу, шановні. Пишіть, пишіть, дівчата, давайте їх посваримо, цих чоловіків. <laughs> При тому, що я їх насправді люблю. У мене ж комплекс електри. Пока-пока.